Я шахедов не боюсь. Когда сказали, что будут лететь калибры, думаю, так, надо прятаться. Выглянула, а тут такое вот это зарево все. Так оно вот так вот прошло, и то окно задело в спальне. И получается, что я бы, если бы я не успела заскочить в туалет, я бы была в эпицентре. Как я говорю, меня бы контузило точно. Ну и тут все посыпалось. Даже сажа с этих самых, с вентиляционных. Я думаю, что за мухи у меня на этом самом. А это сажа с вентиляции полетела.
Взривною волною пошкоджено балкон. Стекла побиті. Жінка одна була вдома, перелякалася. Саме головне, що всі живі, здорові, а балкон відремонтуємо. Головне, що люди живі, а остальне це, як говориться, діло часу.
Но руйнування очень серьезные, восстановлению не подлежит. Чтобы там что-то, чего-то там, это нет.
Це не сама потужна атака, яку вони застосували, але все ж таки досить масована. Ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив вісім ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Наступна хвиля відбулась знов шахедної атаки, які були спрямовані, очевидно, в напрямку портової інфраструктури, але також були відпрацьовані в повному обсязі системами протиповітряної оборони. Працювали не тільки повітряні війська, працювали і військово-морські сили, і територіальна оборона. Наразі активності ворожої авіації ми не спостерігаємо. В Чорному морі корабельне угруповання розгорнуте, широке, але в основному це пов'язано з тим, що кораблі маневрують і намагаються не перебувати в конкретних місцях і точках, оскільки побоюються ураження після певного досвіду, який мали. Вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду, неподалік Керченської протоки, для того, щоб створити собі певну буферну зону, яка буде захищати їх від можливого ураження по воді.